Мої друзі, а я знову із задоволенням зустрічаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я до вас просто з чудовим рецептом смачної рибки. І те, що ви зараз перед собою побачите, це дійсно справжній скарб. Готові? Погляньте, друзі, величезна миска смачної мойви домашнього посолу, плюс багато цибульки, запашна олія. Я не знаю, чи потрібно ще продовжувати, друзі, адже в мене вже повен рот слини і я хочу скоріше її спробувати. Тому я пропоную вам вже почати приготування. Ну а перед цим, звісно ж, друзі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, забирайте собі цей рецепт і багато інших.
Друзі мої, рецепт обов'язковий до збереження, адже це набагато смачніше купленої рибки і дуже просто і швидко. А для її приготування вам знадобляться наступні інгредієнти. Зараз все бачите перед собою на екрані, тож можете поставити на паузу або шукайте все в описі під цим відео. Отже, починаємо ми з приготування рибки. Це в мене сьогодні слабо, вірніше, свіжо заморожена мойва, я її вже почистила і гарно-гарно промила під водичкою. Далі змішуємо сіль, цукор і всі спеції. Це в мене мелений коріандр, мелений чорний перчик і дрібка меленої гвоздики, але це за бажанням. Як на мене, це ідеально для рибки. Перемішали, беремо велику миску. Як бачите, я використовую і ікру, і все гарнесенько е, обвалюємо в спеціях і в солі. Я беру ось таку скляну, це в мене форма для запікання, буду маринувати тут. Бачите? Ідеально все помістилося, накриваю харчовою плівкою і ставлю, друзі, в холодильник. Бачите, все поки сухо, але пізніше буде сік. Е, поставили на добу, двадцять чотири години в мене стоїть. Це рибка маринується, а далі, друзі, дивіться, на наступний день я беру ось так для зручності і буду гарнесенько промивати рибку від солі і від зайвих спецій. Ось так, бачите, під водичкою дуже все легко промивається. Гарнесенько промивайте, щоб вона не була надто соленою. Далі залишаю, водичка нехай стікає, а я тим часом поріжу цибульку. Друзі, сюди підійде будь-яка. І звичайна ріпчаста, і така, як в мене синя або ж зелена цибулька, як ви вже звикли. Все, друзі, водичка стекла зайва, рибку поміщаємо зверху цибульку, ну, класично, і будемо додавати пахучу олію, яблучний оцет або лимонний сік. Робіть так, як ви любите. Все, друзі, я ось так щедро додаю, перемішую злегка і можемо насолоджуватись ідеально, коли в цей час вже доготовується картопля. Зараз покажу. Погляньте, друзі, ну хіба не апетитно? Це дуже смачно, реально, друзі, тому рекомендую.
Ну, ви ж не думаєте, що ми її зараз не скуштуємо, правда? Так. Почнемо з ікри. Я засолювала разом з ікрою. М-м-м. Цибулька. Це мега смачно. Беремо рибку. М-м, яка вона ніжна. М-м. Друзі, що тут скажеш? Рибка, цибулька. М? Просто насолода. Там на мене ще чекає відварена картопля. І здогадайтесь, кому зараз буде смачно.
Дякую вам, друзі, що переглянули це відео. Дякую, що завжди залишаєте теплі, такі приємні коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Ставте вподобайки обов'язково, підписуйтесь на канал і підтримуйте український контент і все українське.